Доброго дня, мої любі друзі! Вітаю вас усіх зі святом Державного герба. Дякую всіх, хто вітав мене. Дякую, Наталочка присилала мені привітання. І я зрозуміла, це знак. Я давно хотіла записатися в СП, і дівчата переписувалися, що записали в СП, що розпочинають оцей герб. Але я написала так мрію давно розпочати, я вам давно ще, напевно, минулого року розказувала, що я хочу його розпочати. Це безкоштовна схема від Катруся UA. Ви знаєте, що Катрусечка, вона раніше співпрацьовувала з Рашею, і вони схеми хімери робили. А зараз вона все ж таки відділилася, ну вона зразу на початку війни відділилася від хімери, бо вона наша україночка. І вона робить зараз схеми і зробила безкоштовні схеми на підтримку України. І ось у тому році вона, напевно, 3 схеми зробила і безкоштовні, і цьому році безкоштовні схеми зробила. Для того, щоб таку схему собі замовити, треба заходити на сайт Катруся.UA і відправити замовлення, як ви замовляєте, звичайно, схеми. Але за цю схему не треба оплачувати, вона безкоштовна, і вони вам на електронну пошту висилають схему. І ось я давно мріяла, він мені так подобається, такі, подивіться, наш герб України, соняхи, ну це неперевершено, це краса-краса. І Юнона вишиває, вона наша україночка, і вона зараз за кордоном в Германії, але вона теж його вишиває. І ось дівчата в СП записали, що хочуть розпочати в СП цей герб. І я написала так, мрію, я мрію, але коли? І вони мене підбили, написали, так давайте разом розпочинати. Потім Вікуся, моя глядачка, вона, Вікуша, якщо правильно кажу, в общем, Вікуша пише, і я буду, давайте будете третя, а Юнона четверта, будемо її Втрьох. Ну, ви знаєте, за компанію це ж як святе діло. То чому не розпочати? Хоча, звичайно, у мене багато розпочатих процесів, які треба завершувати. Але якщо я трошечки надкошу, то він у мене вже буде надкушений і колись да все ж таки вишиється. А особливо, якщо в СП там кожного місяця там треба щось дозвітувати, і тому потрошки ж кожного місяця буду брати, а потім з часом наберу собі темп і вже ж буду вишивати. Тим паче, як ви бачили моє відео, гусей я закінчила, хоча я замість гусей планувала інші схеми, але вони теж будуть, не все зразу. Ось, і тому, що я зробила, я ще нічого не організувала. Це у мене вже було раніше роздрукована прев'юшечка. Я собі просто взяла канвушечку. Я її ось для того, перш ніж відрізати, то я ось собі намічаю, скільки яка розмічаю. Я ніколи сантиметрами не користуюсь. Я зразу собі по 10 розбивочку роблю, потім по 100 і відмічаю. Порахувала, скільки до краю. Тут вийшла у мене така кусочок був 390 хрестиків, а потім я просто зсередини відрахувала по бокам і вийшло у мене там 100 і 160. І туди 100 і 160, ну, 160. Ну, в общем, знайшла середину схеми, і я ось не знаю, звідки розпочинати. Організації у мене поки зовсім ніякої. Але я вам давно обіцяла показати свої, що я потрошку організовую, навішую ниточки. Я так ото, коли буду втомлена, так що менш вишиваю, то сижу, навішую, там ще що. І ось я потрошки, це органайзери від Оксани Степанчук. Я замовила, пішла до Аврори, було раніше, купила собі таку карабулечку, ось таку. І дивіться, ось вони вже тут дирочки є, бо це ж вони вже з дирочками. Я взяла дві спиці для в'язання, звичайні. Чоловік мені загнув, да вони легко згнуться, загнув, то з цієї сторони, з цієї. Просунули, я порахувала, як, щоб вони тут поміщалися, їздили. Просунула просто всі дирочки, хочу вам показати деякі, що в мене співпала і спиця ця, і нитки. Десь у мене вже таке було. І потрошку просто деякі у мене, які були там моточки, потрошки, ось, дивіться, то нічого страшного, ось воно і ниточка висить, і ось воно. Це і нічого. Єдине, що коли навішувати, то воно не дуже зручно, але бо маленькі отвори, але нічого. І ось я так, там карта кольорів у мене ще завалялася, там у мене ще ДМС додаткові, а теж у Оксаночки замовляла, але я їх не навішую. Ну, що їх навішувати, хай вони там такі, хоча їх можна, що це ж вони перші номери, вони звідсіля, то можна сюди ось ця планшеточка, якраз вона для них 30, і тут що у нас 35, потім білий 150, СХС пішли. Ось такі гарні, вони їздять туди-сюди. Як бачите, я вже чимало так ниточок і навісила, вони в мене тут лежать, хай вони лежать собі. І буду ось так витягувати, витягувати, і все нормально. Дивіться, отут по моточку я вже навісила, і в мене ось так воно виходить. Ось. То буду як дивитися, які у мене що номери, з чого я буду вишивати, ще буду шукати, що у мене є. Ну, я ж кажу, що все на ходу, тому ниточки до схеми я ще не замовляла. І просто я хочу, ця карабулечка, вона ще кришечку має, вона ще так закривається. І я можу її просто в пакетик ставити і возити з собою. І в мене буде одна організація на всі процеси. Ті процеси, що в мене вже окремо організовані, то нехай вони там будуть, тому що якщо там чи в потяг з собою, чи ще що, нехай окремо будуть. А ось тут ось так. То я обклалася зараз, тут у мене всі мої записи, ось у мене ще там ниточки, що я собі було Оксани замовляла минулого чи позаминулого місяця, якось, що я собі зробила замовлення. І ось у мене, як я собі організовувала ще декілька років назад, ось воно у мене просто, якщо ось першу брати, що у нас 37, 74, то ось вони на 37, воно все у мене по порядку, і прищеплено воно тут таким кільцем. Ось такі додаткові. Вони, напевно, у мене такі будуть додаткові. Я просто звідси буду брати, яких нема на планшетках, то тоді туди навішувати. І хай воно так в коробулі всі мені додаткові ниточки будуть лежати. Ой, перевернула свій смітничок свій. І ось буду просто звідси брати. І ось так.
Ай, так, що в мене виходить? Єдине, мої любі друзі, я не знаю, звідки мені розпочати. Мені хочеться із оцього серединки. Ага, тканина звичайна, Аїда, напевно, 16-го кольору. Я свою шаду на ній вишиваю. Ось така звичайна біла канва. Нічого, напевно, звичайна, і вона м'якенька, я на таких вишиваю. Я люблю вишивати на м'якеньких, бо я завжди більше вишиваю два проколи. Тому, звичайна, Аїда 16, може 14, ні, напевно, 16 отакі кольору. І ось я не знаю, звідки розпочати. Або мені хочеться розпочати з оцього ось листочка і йти далі. Або хочеться з цього гербу розпочати. Ну, з краю я явно не хочу розпочати. Тому що ви ж знаєте, яка я така вишивальниця, що якщо я ось це все вишию, то сині плямки і білим я не буду. Я лінива вишивальниця, тому білий фон зашивати не дуже хочеться мені. Ось, тому думаю, ще звідки розпочати. Бо зверху герб і донизу, не знаю, ні, не хочеться. З цих верхніх квіточок, ну тож, якось не дуже. Тому більше я схиляюся або вишити ось цю чорним. Там я подивилася, поки у мене зовсім організації зовсім немає, ще організовується, то може просто серединку вишити, ці всі кольори у мене точно є. А потім я вже буду квіточку і далі вже, ну, не знаю, все ж таки сьогодні свято державного герба, державного тризуба нашого, то хочеться із тризубом розпочати. Але я там подивилася, у мене є схема і в XD, як виявилося, я думала, що тільки в PDF, а виявилося, що і в XD теж. Я вам тут 59 кольорів, розмір схеми, зараз хвилиночку, розмір схеми у мене виходить ось 250 на 321, ну, уже показала, то наступне, оце це просто так, як випало, що мені треба і в СП, і треба, і сьогодні день державного гербу, то я розпочну ось оце з чого на ходу все, розпочну герб. А ось І буду розпочинати на днях, бо я зразу на герб не відрізала тканину, рахувала то і ось таку Україна 2. Це теж від Катрусі, але герб Катруся – це безкоштовна схема, але герб Катруся в тому році зробила, а Україну в цьому році. І я просто, це знак, це треба розпочати. Я би її ще в Києві розпочала, але виходить так, що в мене не було потрібної тканини з собою. То я, може, завтра якраз розпочну, або ні. 24-го, ось, напевно, 24-го, 2 роки початку війни, то я, напевно, розпочну ось свою україночку з такою гвинтівочкою і в вишиванці. Ось це я, ось чомусь мені здається, мені хочеться, щоб ми закрили збір 24-го, і я розпочну свою дівчину у вишиваночці. Вона гарна, вона чудова. 330 на 330. Я полюбляю такі сепіні, чи як вони називаються, кольори, які, як вам сказати, тони оці ж. В общем, то ось як мої друзі в коричневому тоні, так, а тут чорно-біла, ну це неймовірно. Вона легка, вона не, ну, ой, сфокусуйся ж. Вона легка, дуже легка. Вдома приїхала прибирати, нема часу, то хочу вам, щоб не попала в кадр сушилка для одягу, бо чоловік, поки мене не було, прав там сушив, порозвішував, так не хочеться вам негарний кадр показати. Але мені поки, ну, усі думки мені не хочеться, треба суп варити, але мені хочеться хоч пару хрестиків розпочати герба. Так, що я хотіла вам? Ага, треба відкрити герб. Це реклами ці. І виходить 59 кольорів. І ось, якщо я розпочну розпочати мені ось зсередину, це буде отут, це буде герб. Ось ці штуки, Оце середина гербу. Але тут такий розкид хрестиків, і мені багато цих кольорів треба навішувати. А якщо я розпочну ось з серединки ось цієї соняха цього, то тут недовго, і ось це мені дуже зараз хочеться зробити. Ось так, мої любі, я пішла вишивати, що вже в мене вийде, якщо 5-10 хрестиків зроблю, надкушу, а потім, напевно, щось супу зварю, і тоді вже вечір буду вишивати. Сьогодні була у стоматолога, бо отож я казала, мені тимчасову пломбу поставили, треба сьогодні було на прийом. Але в мене чомусь піднявся тиск і кровоточив зуб, і вони не змогли його зробити. Заклали знову тимчасову пломбу, і, в общем, щось воно в мене все болить, тому я сьогодні раніше вдома, але лежати так просто у мене болить голова. Я хоч і випила пігулку, але щось воно таке. А коли я чимось займаюся, про що думаю, то не так воно болить. І я оце сижу собі, ковиряюся на одному місці. Це пару годин сижу собі. Так що і потрошку розпочинаю. Заставити треба себе змусити, піти зварити супу, бо приїде чоловік з роботи, а я це так. І воно мені їсти не хочеться, бо боляче кусати на той зуб. І це так вийшло, що тільки почали сверлити, ліки туди заклали, а потім світ вирубили, треба було чекати, поки світло дали, вже час мій вичерпався. В общем, що попало. Коли воно все настроїться, все, я не знаю. Ще хотіла вам ще поговорити, розказати, це треба вже прибрати, поки ось нещодавно я написала зараз публікацію до Фейсбука, що ми вже зібрали на гвинтівку 68 тисяч, ну майже 70, да, можна сказати, заокруглили. І дякувала всіх, вітала ж з святом. І дівчинка під коментарем написала: більше зброї, Ой, це більше, як же вона правильно, спонукає до ще більшої війни, краще просто молитися. А я написала, що ми ж купуємо зброю для того, щоб оборонятися, бо ми ж обороняємося. І ми молимось і донатимо. А вона пише: молитися і думати, і збирати на зброю – це глупо якось так. А я їй написала, я не знаю, може я права чи не права, що ми молимось і збираємо на зброю, а інші церкви теж моляться. І я бачила нещодавно там відео, і в цій же церкві в одному місці моляться, а поряд сітки плетуть, колись я бачила. Інші там у церкві моляться і дрони скручують, збирають їх. І ось церкви теж моляться і обороняються, допомагають оборонятися. І я оце не знаю, ну, так вірно, і написала, що ми ж не наступаємо, ми ж обороняємось, а якщо просто молитися, сидіти, то Бог цій раші не скаже, що розвертайтесь, ідіть додому. І вони просто не розвернуться і не підуть додому. Я не знаю, чи я права, чи не права. Напишіть, якщо коментарі мені, ось так. Але я думаю, що треба і молитися, і донатити, і допомагати. Дякую всім моїм хороші. До нових зустріч, до нових включень. Якщо хтось захоче нам допомогти на гвинтівку помсти у Люта Вишиванка, то я посилання на збір залишаю в дописі під відео і в коментарі. Дякую всім, до побачення. Я вас всіх люблю.